Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про платформу ElevenLabs, одна із провідних платформ для генерації звуків, тобто перетворення тексту в голос, також клонування голосу. Правда, клонування тут у версії платній, тому ми розглядаємо лише сам процес технології, яка називається Text to Speech, перетворення тексту у голос. Взагалі тут є в цій платформі два режими. Creative Platform, де саме відбувається ось така генерація, і інший режим – це Agents Platform, де можна створювати AI-агентів, які будуть за вас в реальному часі спілкуватися, розуміти. У них ще там додається, крім того, що вони можуть слухати, або вони перетворюють мову в текст і опрацьовують її, а потім в результаті можуть спілкуватися і перетворювати текст у голос. І ще додається у агентів така річ, як модель обробки перебивань, щоб вона могла слухати, розуміти, коли треба там промовчати і прослухати там клієнта, наприклад. Ми працюємо в Creative Platform, безкоштовній версії. Знизу у мене видно, скільки у мене лишилося ще кредитів або токенів. Я використала 13%, але на місяць ці речі даються, тобто 10 тисяч символів на даний момент в місяць я можу використати, генеруючи якийсь контент. Це приблизно 10-20 хвилин відео. Може бути обмеження в одній генерації. Точно не можу стверджувати, можливо, 2,5 тисячі символів, 2,5 тисячі. Є також обмеження в кількості вибраних голосів, ми зараз це розглянемо. Можливо, ще якісь є, не всі речі я ще використала, тому буду пропонувати те, що вже тут спробувала зробити. Для того, щоб обрати голоси, ми натискаємо Voices в лівій частині, і у нас з'являється така панелька для вибору голосів, а ті голоси, які ми додамо собі в арсенал, будуть лежати ось тут в My Voices. Але такі голоси можна обрати три. Зверніть увагу, у мене один голос вже є, залишається три, які я можу ще використати. Ну, але якщо ви видалите з голосів якийсь голос, то у вас знову з'явиться можливість додавати інші. Для того, щоб відфільтрувати українські, ми ось тут в trending спочатку оберемо, за яким пошуком ви будете, за якими критеріями, чи найпопулярніші, чи останні, одні з останніх, чи які, можливо, більше використовуються. Я натисну Latest, останні. Також натисну Filters і оберу, щоб саме українська озвучка була, познаходити з українською.
Тут можна ще акцент, але акцент у нас і так небагато голосів, і там, в принципі, акцент або київський, або ніякий, ну, немає акценту, щось типу того. Можна ще тут якісь налаштування, категорію тексту, яку ви будете озвучувати. Я не буду зараз обирати, я просто погоджуся з умовами фільтру, і ми подивимося взагалі, які голоси є. Спочатку йдуть в переліку українські голоси, ось вони, так, а далі йдуть ті голоси, які можуть озвучувати декілька мов, в тому числі і українську. Так, якщо ми наводимо на кількість, ви бачите 16, Віра може 16 голосів озвучувати. І для того, щоб прослухати якийсь із них, ми натискаємо на кружечок.
Голос, що тримає увагу.
Так само, коли ми натискаємо ще раз на нього, то ми припиняємо слухати його. Наприклад, Софія.
Нехай вас не вводить в оману звичайна зовнішність.
Або, наприклад, Тоня.
Не шукайте нагоди, створюйте її.
І я бачу, що ось той текст, який я хочу озвучити, він у мене такий ось оптимістичний має бути, тому я хочу, щоб його озвучила Тоня. Я натисну справа ось тут плюс, додати і Add Voice. Так, ну і тепер, якщо я перейду в My Voices, зараз подивлюся, так, і ось у мене він уже є. Тепер спробуємо озвучити якийсь текст. Ну і ми бачимо, що я вже два із трьох голоси обрала. Але якщо я якийсь хочу видалити, я ось так справа натискаю три крапочки, Delete Voice, і так, і ми бачимо, зараз побачимо, що у нас знову з'явилось один із трьох, тобто ще два можна додати. Натиснемо Text to Speech. Тут у мене вже був, я пробувала цей текст, я його ще раз зараз поставлю, тільки без кодів. Ось такий у нас є текст. Тут справа я обираю модель, і ось у мене вже є Тоня, я її обираю, так? Далі тут у нас ще є повзуночки, з допомогою яких ми можемо там повільніше зробити, швидше, стабільний, нестабільний, тобто якісь, можливо, там хвилювання там в голосі будуть. Але, в принципі, ми вже таку модель вибрали, що у нас повинна бути якась вже і так емоційне забарвлення цього тексту. Ось, і тепер, коли ми все налаштували, що нам потрібно, ми натискаємо Generate Speech. Ви бачите, я 95 вже обрала з 5000, можливо, ще було у мене тут 10 нібито, ну, можливо, і 5. Генеруємо.
Попереду цілий світ нерозкритих можливостей. Сміливо роби свій перший крок, і ти побачиш шлях.
Ось так у нас згенерувався голос. Ми можемо завантажувати його, натискати кнопочку на комп'ютер і потім використовувати у своїх проєктах. Крім того, існує така мова тегів, яку ми можемо сюди розміщувати коди спеціальні для того, щоб робити паузи, якісь ще речі додавати. Один із таких кодів я тут зараз пропишу, і в результаті між реченнями у нас буде пауза. Такі коди ми ставимо у квадратні, не квадратні, а такі дужки більше-менше. І тепер прописуємо сам код. Що стосується часу, то він ось так прописується. Ну, але вони є різні, тому ви можете погратися із якимись іншими речами. Дорівнює, і маємо в лапках прописати, скільки мілісекунд МС або скільки секунд. Для того, щоб ми почули цю паузу добре, я напишу 2С, 2 секунди. Так, і тепер спробуємо ще раз згенерувати.
Попереду цілий світ нерозкритих можливостей. Сміливо роби свій перший крок, і ти побачиш шлях.
І ми бачимо, так, що вже є пауза. Звичайно, що в реченнях таку довгу паузу не роблять, але так я для демонстрації зробила. Тобто завжди можна якісь емоції ще додати, щось там дописати. І ось так воно відображається. Наша ось ця річ, так, ми якщо зайдемо в голоси, так, подивимося, можливо, воно, так, не пам'ятаю, де воно зберігає результати. Де наші результати створених нами проєктів? Text-to-speech я ще раз натисну. Ага, ось тут. І от коли ми ще раз натиснемо цю саму вкладку Text-to-speech, то справа у нас буде вкладка History, історія. І ось все, що ми генерували, ось тут буде відображено, ми завжди можемо повернутися, редагувати далі. Ну, ось такий варіант створення голосу на основі тексту засобами штучного інтелекту, технологія Text-to-Speech на платформі ElevenLabs. Дякую за увагу.